Будинки можуть бути і красивими, і затишними, і доступними для покупців. Це гасло щодня підтверджує будівельна компанія «Мельник», яка відсвяткувала триріччя від часу заснування. Попри відносну молодість, фірма впевнено утвердилася на будівельному ринку Івано-Франківська, а її об'єкти стали окрасою міського ландшафту.
Ми вже багато встигли за цей час. Ми вже можемо пишатися повноцінними трьома житловими комплексами на Вовчинецькій, це житловий комплекс «Прайм» перший, на Хоткевича Сади Сакури, а також Симоненка Сіті, де ми зараз і знаходимося. За ці 3 роки, по суті, ми з нуля звели практично три будинки, це є 9 під'їздів, тобто це досить великий обсяг роботи.
3 роки лідерства дають компанії можливість заявляти про нові амбітні плани, зокрема про будівництво нового житлового комплексу, який поєднає переваги мальовничої природи і розвиненої інфраструктури.
Ми розпочали будівництво житлового комплексу River Park. Він знаходиться у неперевершеному місці. Це чудова набережна Бистриці Солотвинської. Там красивий об'єкт, він у формі хвильки. І ми хочемо цим об'єктом зламати стереотипи, адже ми там пропонуємо доступне житло за низькою ціною поряд з центром міста та з виглядом на річку.
З нагоди свята компанія підготувала подарунок для своїх клієнтів протягом 3 днів, тобто з 17 по 20 липня, кожен, хто звернеться до компанії, зможе придбати квартири в уже збудованих будинках за тією ціною, яка була до початку будівництва. Тож усім, хто планує покращити свої житлові умови, варто скористатися таким шансом.